Гортензія – красива квітка, який буде чудово виглядати в букеті і поєднуватися з іншими рослинами. Зібрані в кулясті суцвіття дрібні бутони гортензії виглядають дуже пишно і доповнять практично будь-який наряд нареченої. Широка кольорова палітра японської троянди дозволяє робити найрізноманітніші композиції, вносячи в них садові та польові квіти. Найбільше зустрічається гортензій блакитних і синіх тонів. Тут надаються величезні можливості для вибору цих кольорів від ніжно-блакитного до синьо-фіолетового. Є сніжно-білі гортензії, рожеві, червоні. Для весільного букета можна вибрати будь-які. Стильність і в той же час бюджетність квітки дає йому перевагу над багатьма іншими бутонами, що символізують гортензії у весільному букеті. Якщо наречена народилася в період з одинадцятого по двадцяте квітня, то гортензія – це точно її квітка, так як дівчина з'явилася на світ під її знаком, щедрість, весела вдача і готовність ділитися з усім багатством своєї душі якості, які приписують людям, які прийшли в світ в ці дні. Весільний букет з гортензії до самої квітки в різних країнах неоднозначне ставлення. В Європі вважається, що квітка є символом чесності і скромності, у країні висхідного сонця, Японії гортензію називають адзісай. Квітка приносить сонце, гортензія цвіте в пору дощів і тайфунів на початку червня, а її суцвіття нагадують сонячний куля і про ті дні, коли під сонячними променями цвіте безліч рослин, тому квітка і отримав таку назву. В цей час в парках і садах Японії радують своєю красою безліч гортензій самих різних кольорів. Японці, прогулюючись, милуються різнокольоровими кулями гортензії. І не тільки милуються, а й роблять їх фото і замальовки. Особливо серйозно займаються розведенням гортензії в храмових комплексах, наприклад, скрізь храмів Такахата Фудо і Хасе Каннон зібрано більше сорока різновиди цієї квітки. Буддисти готують з пелюсток гортензії спеціальний солодкий чай. Ама-чай призначений для обряду, що проходить в день народження Будди. Всі храмові статуї омиваються напоєм. Згідно з однією з легенд, після народження Будди з неба на землю стали падати красиві квіти гортензії. Інша легенда свідчить, що Будда сам попросив купання в напої безсмертя Амріту, який пізніше замінив амачай. Вважається, що якщо напій принести з храму в день церемонії, то він буде володіти цілющими властивостями, але найголовніше, японці вірять, що гортензія зміцнює зв'язок між закоханими, тому квітка ідеально підходить для букета нареченої, для якої нареченої підійде весільний букет з гортензії. Композиція з гортензії – прекрасний варіант для весільного торжества. Букет нареченої з білих гортензій найбільше підійде для класики.
Біле плаття в поєднанні з пишною композицією гортензій і зеленого листя буде виглядати шикарно в руках практично будь-якої дівчини. Білі гортензії, сині орхідеї або навпаки, можливість відтінити свою красу брюнеткам або шатенкам зі смаглявою шкірою. Білі гортензії, фрезії блакитного кольору – відмінна знахідка для світловолосих ніжних дівчат. Біло. Рожевий букет з гортензій і півоній – хороша композиція для блондинок, які вибрали для весілля плаття в пастельних тонах. Білі і зелені гортензії, блакитні фрезії, лілові орхідеї підійдуть для наречених, які бажають привернути до себе загальну увагу. Така композиція кидається в очі і притягує погляди. Білі гортензії, помаранчеві і жовті фрезії гарні для рудоволосих наречених, які віддають перевагу плаття в стилі бохо. Білі гортензії, жовті хризантеми – відмінне поєднання для рудоволосих дівчат, які вважають за краще плаття в класичному стилі. Рожеві гортензії, малинові троянди підійдуть для смаглявих наречених з темним волоссям. Такі букети будуть добре доповнювати плаття з важкої тканини, драпіроване складками, якщо композиції будуть великими сферичними, в стилі бідермеєр. Білі гортензії, червоні троянди – відмінний варіант для шатенок в простих сукнях з гладких струмуючих тканин. Під таке плаття краще підбирати невелику композицію, наприклад, п'ять яскравих троянд в центрі і білі бутони гортензії по краях. Блакитні, фіолетові і бордові гортензії, червоні скелі, багряні антуріуми і сині орхідеї створюють екстравагантний букет, який припаде до смаку нареченим, які віддають перевагу незвичайний стиль. Вдалі поєднання з синім і блакитним, якщо була задумана тематична весілля в морському стилі, то для неї ідеальний букет і білосніжних гортензій в поєднанні з такими ж трояндами, доповнений блакитними фрезіями і синіми орхідеями. Це варіант хороший також для піратської весілля, зимової сріблясто-блакитної або аристократичної, на якій золоті тони поєднуються з синіми. Не менш цікаво поєднання в букеті нареченої білих квітів з синіми гортензіями. Букет нареченої з гортензії. Букет нареченої з гортензії, гортензія і троянда. Незвичайний за красою квітка троянда недарма вважається королевою квітів. Міфи стародавньої Греції розповідають про те, що троянда з'явилася з морської піни, яка огортала виходець з моря Афродіту. Роза повинна була бути безсмертним квіткою, але знайшлися заздрісники, які забрали у неї цей дар богів, але троянда так і залишилася на землі. Білі троянди означають ніжність і безмежно віддану любов у поєднанні з небесно чистими гортензіями. Вони роблять букет неповторним і добре доповнюють біле плаття нареченої, роблячи наряд дівчини більш ніжним і в той же час прекрасним. Можливий і інший варіант білі гортензії і поєднанні з блакитними трояндами. Три-п'ять гортензій серед блакитного пишноти додадуть букету трохи ніжності.
Фіолетові троянди говорять про кохання з першого погляду. Такі троянди в центрі, а й білі шапочки гортензії по краях букета зроблять композицію екстравагантною і привабливою. Гортензія і фрезія. Ніжні фрезії можна в достатку зустріти в Африці, де ростуть цілі поля цих прекрасних квітів, кажуть. Тим людям, які бачили фрезії в такому достатку, посміхається щастя. За переказами, ніжним ароматом квітка наділила богиня, яка стежила за тим, щоб пори року в термін змінювали один одного. Одного разу весна заснула, а зла зима захотіла зробити своє царство вічним. Але відважна фрезія задзвонила в свої дзвіночки і розбудила богиню, яка навела порядок на землі. Гортензія і фрезія – це чудове поєднання, яке здатне прикрасити будь-яке весілля. Білі ніжні колосовидні фрезії з блакитними гортензіями створюють незабутні композиції, які здатні прикрасити багато тематичні весілля. Весільний букет з блакитною гортензією і білими дзвіночками фрезій особливо хороший в зимову пору. Зеленуваті шапки гортензій і білі фрезії – теж прекрасне поєднання для весільного букета. Гортензія і орхідея. Орхідея не менш красивий і загадковий квітка, ніж гортензія. Згідно з легендою, орхідеєю стала богиня світла, коли закохалася в земного юнака, але так, як з'явитися на землі в своєму істинному вигляді вона не могла, перетворилася в прекрасну квітку – орхідею. Тому вони символізують пристрасну любов, що руйнує всі перешкоди, якщо в центрі букета розмістити схожі на летять метеликів орхідеї, а по краях кулі гортензій, то вийде чудова композиція. Особливий шарм створять білі орхідеї в поєднанні з ніжними пелюстками синіх або блакитних гортензій. Дизайн і оформлення букета для весільного торжества підійде навіть невеликий монобукет з гортензій. Розглянемо різні варіанти композицій. Тим більше, що скласти їх не складе великих труднощів. Букет нареченої з синьою гортензією і білими трояндами. Для букета знадобляться гілка гортензії синього кольору, сорт джомарі, великі білі троянди сорт мигдаль, стрічки з органзи і атласу, портбукетниця, клей, секатор, скотч двосторонній. Починає роботу з портбукетниці. Вона обов'язково повинна бути з манжеткою. Губку витягаємо, опускаємо в воду і чекаємо, поки вона не вбере рідину. В цей час готуємо портбукетницю, розправляємо манжету. Потім прикрашаємо ручку портбукетниці, обмотуємо її атласною стрічкою зеленого кольору, кріпимо за допомогою клею, додаємо для прикраси органзу в центр портбукетниці, на губку, ставимо найбільшу троянду, інші рівномірно розподіляємо по манжетці, між трояндами вставляє гілочки гортензії, попередньо розділивши велику гілку на чотири частини, щоб букет здавався більш повітряним, додаємо гіпсофілу. Виходить красивий і акуратний букет для весільного торжества. Букет нареченої з блакитної гортензії «Зимова казка».
У зимових букетах гортензія виглядає чудово, особливо якщо додати зелені гілки, шишки і інший декор. Для букета підбираємо гортензії блакитного кольору, ранункулюси, хризантеми махрові, бирючину сріблясту декоративну зелень, тип стрічки, атласні стрічки, флористичну дріт, секатор, золотий спрей. Беремо сріблясті гілочки, за допомогою яких робимо вільну форму для букета, підійдуть стахіс, запорошений мельник. Робимо трикутник за допомогою гілочок гортензії, потім додаємо хризантеми, таким чином ущільнюючи композицію. Тепер прийшов час приступати до декорування, для нього підійдуть ранункулюси, бирючина. Гостролист шишки прикріплюємо до флористичної дроті, а потім вже додаємо в букет, скроплюємо їх золотим спреєм. Букет скріплюємо за допомогою тип стрічки, підрізаємо стебла, у висновку декоруємо атласними стрічками різних відтінків. Популярний букет нареченої з гортензії та інших квітів відтінку марсала будуть потрібні гортензія, троянди, анігозантус, півонії, сукуленти спрей, троянди, флористичний каркас. На першому етапі готуємо каркас, обмотуємо його флористичною ниткою і прикрашаємо фіолетовими сукулентами, наприклад, красула. Потім створюємо ще один каркас з гілок анігозантуса. Після цього утворилися сектори каркаса, додаємо гілки гортензії і півонії. Місце, що залишилося в каркасі, підійде для заповнення трояндами і скинією. Готовий букет скріплюємо тип стрічкою, підрізаємо стебла і декоруємо мотузкою. Який декор підійде для букета нареченої з гортензіями? Білий букет декорують стразами і білими атласними стрічками для композиції. В пастельних тонах використовують намистинки, бісер, атласні стрічки непомітних тонів або зелені. Для маленьких букетів використовують прозорі намистинки або намистинки з перламутром, які нанизані на тонкий дріт, тонкі атласні стрічки. Тюлевий букет з блакитної гортензії теж хороше рішення для невеликих букетів. У ньому головки квітів поділяються за допомогою оборок з тюлю. Практично будь-який букет добре декорувати атласними стрічками. Це чудовий декор для весільних композицій. Кілька слів про упаковку. Для весільних букетів упаковка практично не потрібна. Букети найчастіше скріплюють тип стрічкою, а потім обв'язують атласними стрічками або стрічками з органзи. Такі варіанти підходять для каскадних і круглих букетів, які найчастіше роблять з гортензій для весільних урочистостей, ідеально підходять для весільних композицій кошики з гортензією в поєднанні з іншими бутонами. Пишними гортензіями легко заповнити кошик, і вони служать хорошим фоном для інших квітів, наприклад, троянд і фрезій. Привезена до нас з Японії гортензія, яку ще називають японською трояндою, добре виглядає у весільних композиціях. Хороші як монобукети їх гортензій, так і композиції з додаванням троянд, орхідей, фрезій. Весільні букети з білої гортензії підійдуть багатьом дівчатам, які обрали сукню в класичному стилі.
Просто чудові букети з блакитних і синіх гортензій в поєднанні з білими трояндами або ферзями. Гортензії не тільки красиві і довго зберігають красу і свіжість, це ще бюджетні квіти, які доступні будь-яким нареченим, незалежно від соціального статусу.